Ну ж бо, дітки, не лініться, всім навколо посміхніться і вперед назустріч справам, хай цей день буде яскравим. Доброго дня всім, дітки, кажу, і щось цікаве вам розкажу. А про що відгадайте і відгадку називайте. Замість листя колючки, на їжачка він схожий. На віконці росте, дуже рідко цвіте. Здогадались, малята, що це за квітка? Це кактус. Кактуси – колючі рослини. Вони живуть багато років. Є кактуси, які ростуть у пустелі, де багато сонця та рідко йдуть дощі. А є кімнатні кактуси, які ростуть у горщику. Ці квіти не мають листя, але в них є колючки. Вони бувають різної форми – круглі, овальні, довгі. Видів цієї рослини дуже багато. Є високі, а є маленькі. Вони можуть квітнути, але квітнуть вони дуже рідко, але дуже красивими квітами, які різні за формою і кольором. Кактуси невибагливі, тому їх так люблять люди. Сьогодні я хочу запропонувати намалювати вам цю кімнатну рослину. А малювати будемо її долонькою. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби рожевого, жовтого, коричневого, зеленого кольорів, стаканчик з водичкою, волога серветка, столова серветка і два пензлики. Перед роботою давайте підготуємо наші ручки. Приготувались? Повторюйте за мною. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці. Від водичці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте, щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас квітів найкращі друзі – діти. Ручки ми підготували, тепер починаємо працювати. Беремо наш пензлик і зелену фарбу. Мочуємо пензлик в зелену фарбу і наносимо на нашу долоньку. Добре-добре її потрібно змастити, щоб вийшов добрий гарний відбиток.
Так. І тепер робимо відбиток нашої ручки. Кладемо добре посередині нашу ручку і гарно-гарно її притискаємо, щоб вийшов гарний відбиток. Притримуємо наш аркуш паперу ручкою і потихеньку відримаємо нашу ручку від аркуша. Ось так. Який гарний відбиточок у нас вийшов. Так, тепер прополіскуємо наш пензлик. Беремо фарбу коричневого кольору і будемо малювати горщик для нашої квітки. Серединку зафарбовуємо. Так. Беремо інший пензлик, мочимо його в водичку, беремо фарбу жовтого кольору і будемо малювати нашій квіточці голочки ось так. Так, ось які голочки у нас вийшли. Прополіскуємо пензлик. Беремо фарбу рожевого кольору. Ви можете обрати будь-яка вам подобається. Я обрала рожеву. Рожевою фарбою ми будемо малювати квіточки. Робимо один відбиточок, другий і третій. Один, другий, третій. Ось подивіться, яка гарна квітка, яка називається кактус, у нас вийшла.
Впевнена, що у вас вийшли чудові роботи. Дякую вам, малята, і до побачення!